Ну що, Марія, готова до чергових спроб тебе розважити? Чи може дамо мозку відпочити?
Мозок відпочине, коли це все закінчиться. Хочеш, до речі, дещо покажу.
Завжди радий твоїм сюрпризам. Надіюсь, це не черговий кошторис на вентиляцію.
Дивись, ось лист. Це діти мені прислали і намалювали, і написали: дивись, ти наш ангел. Це моя винагорода.
Але разом з цими крилами не хватає поруч мене. Ти настільки неймовірна. Це так зворушливо. Уяви, скільки щастя ти їм принесла.
Тепер ти розумієш?
Так, це більше, ніж твоя робота. Це твоє серце.
Ти думаєш, цей малюнок від тих, кому ми допомогли? Це янгол, це не я. Це малюнок від тих, кому ми не встигли допомогти. Але ми не можемо бути скрізь одночасно.
Марія.